У процесі підготовки до сесії чотирнадцятого грудня бюджетна комісія продовжила заслуховувати звіти комунальних підприємств. Серед комунальників найінформативнішим був звіт комунального підприємства «Кам'янецький парк». Директор не лише оперував цифрами, а й підготував діаграми. Крім того, озвучив амбітний план зі встановлення лінії з переробки гілля на тріску, а в перспективі на палети. Також розглядають можливість переробки опалого листя. На сьогодні економісти прораховують таку інвестиційну програму.
Приємно здивував звіт і перспективи розвитку цього комунального підприємства «Кам'янецький парк». Ну, якось приємно, що людина молода по віку, але видно, що він знаходиться на своєму місці, він вболіває за підприємство, він думає про розвиток цього підприємства, думає, що зробити для того, щоб збільшити дохідність.
Зовсім інше враження на депутатів справив звіт комунального підприємства «Побуткомбудсервіс». У його відданні проїзд через замковий міст, громадські вбиральні, торгові місця на комунальних ринках. Підприємство, яке мало б заробляти кошти на ремонт того ж замкового мосту, у дві тисячі двадцять другому, так би мовити, ледве вийшло на нуль.
Такими темпами, якщо, як ви кажете, збільшується зарплата, збільшується енергоносії, збільшується там ще щось, ще щось, ще щось, завтра це підприємство прийде в слідуючому році і скаже: доплатіть мені.
Ні, вони повинні привести у відповідність тариф.
Тут же неприємно здивувало, то, що підприємство, яке відповідає за такі, так скажемо, статті дохідності, рентабельності. Пан Конюшенко задав запитання, якщо збільшиться зарплата, то тоді ми це підприємство маємо дофінансовувати. Ну, нам надо, потрібно думати про зміну тарифу і самому керівництву треба думати, як збільшувати свою дохідність.
Найбільше часу та уваги члени бюджетної комісії приділили звітам медичних установ, які також є комунальними підприємствами. За ці роки в умовах реформи вони навчились надавати платні послуги і працювати з прибутком. Близько сорока мільйонів гривень галузь відраховує до міського бюджету у вигляді П Д Ф О. Але і потреби значно більші, зокрема сучасне обладнання та ремонти приміщень.
Ми можемо розширити спектр надання послуг. До нас можуть люди поїхати. Але, розумієте, умови обладнання, яке в нас на сьогоднішній день є, воно не відповідає тим вимогам, які хочуть люди ставити до закладів. Через що я прошу ще раз, зверніть увагу на заклади охорони здоров'я, на умови перебування, на обладнання. А ми відпрацюємо.
Голови і руки в нас є.
У недалекому майбутньому, аби отримувати фінансування з ен ес зе у, заклади охорони здоров'я мають стати кластерними. Кластерні – це багатопрофільні лікарні в межах госпітального округу, які здатні забезпечити потребу населення в лікуванні найбільш поширених захворювань. Для цього є ряд вимог, насамперед належні умови та обладнання. Якщо цього не зробити, всі витрати на утримання медичної установи ляжуть на міський бюджет.
Самі медичні заклади навчилися заробляти кошти, і вони зацікавлені в збільшенні своїх послуг і збільшенні реалізації цих послуг, але тим не менше їм дісталися самі приміщення з радянської епохи, так скажемо, які вже потребують нагального ремонту і, ну, на таких суттєвих капіталовкладень з міського бюджету. На жаль, ен це зе у не може фінансувати, підприємства не можуть фінансувати своє, свій капітальний ремонт. І для того, щоб ми дивилися в сторону медицини, і як я підкреслював на бюджетній комісії, що хотілося б і десь дивитися в перспективи розвитку і медичного туризму в Кам'янці-Подільському, тому ми маємо готуватися до того, що будемо збільшувати і робити капітальні ремонти медичних закладів.
Ну і це обладнання, сучасне цифрове обладнання, мабуть, потребує великих коштів.
Так, да, звичайно, цифрове, ну, сучасне медичне обладнання. Якщо ми будемо докупляти це обладнання, будемо дофінансовувати, відповідно, і пацієнти будуть зацікавлені йти в ці медичні заклади, де є сучасне обладнання. При тому, що місто може дозволити собі купити якесь дороговартісне обладнання, яке не зможе купити там приватне, приватний медичний заклад. І це буде велика перевага для того, щоб пацієнти йшли лікуватися саме в муніципальній лікарні.
Досить багато питань викликав звіт директора комунального підприємства «Комунтранссервіс». Виникла плутанина у цифрах по кількості перевезених пасажирів, відшкодування за пільговий проїзд, кількості транспортних засобів та рейсів.
Значить, е, по планових показниках на е, дві тисячі двадцять другий рік було заплановано одна тисяча прибутку, але план ми вже перевиконали в рази. Було в нас чотири автобуси комунальних, два Мерседеса, два Вольво. Е, Маршрути і паспорта маршрутів були затверджені.
Це чотири автобуси, які, ну, які їздили, не...
Річ чотири комунальні. Да, все, все, то, то зіпсовані, да, то зіпсовані.
Ну, я маю на увазі, бо там були якісь, да, це чотири автобуси, які...
Да. Зараз ми запускаємо зранку великий автобус, ну в часи пік, так можна сказати, там є таке, що два рейси, є таке, що один рейс, і ввечері. В обід ходять маленькі автобуси.
Сума програми у нас.
Але і кількість перевезених осіб менша.
Що що?
Загальна сума.
Кількість перевезених осіб же ж теж зменшується великими автобусами.
Н- Ні, навпаки, от кількість перевезених осіб не зменшується, тому що в часи пік вона, е, загрузка йде та сама, а люди просто, ну, в обід, е, дуже мало людей їздить.
Е, значить, в тому році ми взяли відшкодувань е, чотири мільйона двісті з чимось за дев'ять місяців. Ну, я можу сказати, за дев'ять місяців, бо далі я ще не можу вам.
Давайте,
Ну, значить так, пільгові перевезення. За дев'ять місяців двадцять другого.
а чому? Ми ж, ми, ми ж виплатили повністю пільгове перевезення. До кінця року ми вам дали, додали ще там вісімсот тисяч, наскільки я пам'ятаю.
Дивіться, я вам розкажу, вісімсот тридцять шість тисяч, але з цих вісімсот тридцять шість тисяч департамент соціального захисту не озвучив, я їм вже пояснив, значить триста тисяч йде не нам. Це йде там на пільгові перевезення, ну, я не знаю, з департаменту немає людей, да, щоб пояснити.
Почекайте.
З якого департаменту?
Е, значить, е, це, що
Соціальний
Ні, ні, з
ми
захист.
якого, з якого, з якого департаменту?
виділяли, е, соціа...
Якщо з економіки я можу.
Ні, ні, та не, не зло, а що?
Я можу.
Ні, ні, почекайте, Марія
Ні, ні, соціального захисту.
Дуже прошу.
Марія Дмитрівна, дивіться.
Е, вісімсот тридцять шість тисяч на дві сесії.
Почекайте, я, почекайте, Саш, почекайте, секундочку. Марія Дмитрівна, може ви мене поправите? Ми виділяли кошти вісімсот, ну я просто точно вісімсот тридцять шість тисяч.
тридцять шість тисяч, я пам'ятаю, так.
Там саме було е, цільове призначення, пільгове переведення.
Ні, правильно, так.
Пільгове переведення.
Давайте я би по-іншому, Андрій, я би по-іншому
Да. Да.
З цих вісімсот тридцять шість тисяч
сформулювала питання по-іншому. Скільки ми взагалі виділили грошей в цьому році на пільгове перевезення? два мільйона, е, перший раз, може хтось з колег
Так я ж це і запитав
я вам скажу.
пам'ятає, два мільйона з чимось, потім ще е, два мільйона, так?
запитую.
Тобто яка загальна сума, Саша, виділена гроші вам за пільгове перевезення?
Ну це десь коло п'яти мільйонів, але ще ж я їх не отримав.
Вот, вот, коло п'яти мільйонів.
Да, коло п'яти мільйонів, так.
Це в двадцять другому році.
Да. Е, крім комунтранссервіса, здійснюють ще інші перевізники пільгове перевезення.
Я не розумію.
Із тих вісімсот тридцять шість тисяч, триста тисяч ну, виділено іншим. Кому я не знаю.
У мене трошки інше питання. Ви за дев'ять місяців е, показуєте, що ви, е, вам заплатили три мільйона вісімсот і ви, е, і ви перевезли чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім пасажирів, так?
Так, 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 пільгових.
Е, якщо поділ...
Плюс ще дітки.
Поч... Саш, я, я спитаю, ви потім відповісте.
Ну, чую.
Давайте так. Значить, три мільйона вісімсот, якщо поділити на цю кількість перевезених пасажирів, це виходить сім там і вісім десятих е, гривні за одного пасажира. Е, до е, липня місяця ви їздили по п'ять гривень. Чому відшкодування йде по сім з лишнім вже?
А я вам поясню зараз. Крім е, цих перевезень, ми ще перевозимо е, Зіньківці, які у нас не сім, а дванадцять квиток, і ми перевозимо Лісківці.
Так ви почали їх перевозити вже цілий рік перевозити? І скільки, скільки
Ні.
Ви про що зараз говорите?
маршрутів?
Я говорю про пільгову категорію, а ви говорите про платних пасажирів.
Ну.
За платних я окремо спитаю.
Що в нас не виходить сім, е, по сім гривень?
У нас виходить сім і вісім десятих, але до півроку ми по п'ять гривень возили, бо тариф був п'ять гривень.
Два Півроку дивлюся на, за цим комунальним підприємством. Я до цих пір ще не зміг зрозуміти, за що ми відшкодовуємо кошти, як ми їх відшкодовуємо. Ну, мабуть, будемо якось вже в новому бюджеті дивитися більш детально на діяльність цього підприємства. Деякі є розрахунки, які просто логічного завершення не мають. Ці цифри, які подає директор комунального підприємства, вони зараз потребують більш детального розгляду. І, як я підкреслив, ну, дуже цікаво, чи здійснюється департаментом соціального захисту перевірка саме цих цифр і тої кількості рейсів, які виконує це комунальне підприємство. Я думаю, що ми маємо ініціювати створення якоїсь депутатської комісії для перевірки цього підприємства, щоб я не кажу, що підприємство працює неправильно, але для того, для збільшення якоїсь прозорості і ясності діяльності підприємства ми маємо самі подивитися на його господарську діяльність.
Ймовірно, усі нез'ясовані питання повторно прозвучать на сесії. Така прискіплива увага до комунальних підприємств пояснюється бажанням депутатів вжити заходів задля ефективної роботи цих підприємств.
І як я підкреслив на бюджетній комісії, хотілося б в цьому звіті комунальних підприємств від керівників самих цих підприємств почути пропозиції для того, щоб зменшити бюджетну залежність цих підприємств від міського бюджету. І щоб вони думали про те, як виходити на свою самодохідність і свій власний розвиток.
Чергову сесію міської ради призначено на двадцять друге грудня. Крім того, міська рада уже готується до розгляду головного фінансового документу громади. Дата проведення бюджетної сесії наразі невідома.